В етері "Ранок вдома" сьогодні і, як завжди, по буднях ми з вами до десятої ранку. Наші журналісти підготували для вас багато історій, які надихнуть вас не втрачати віри та бути вдячними нашим військовим.
Герой наступного сюжету – розвідник Олександр Сівоха, родом з Хмельниччини. До війни працював на приватному підприємстві і ніколи не мав відношення до військових професій.
Але після повномасштабного вторгнення вирішив долучитися до лав Збройних сил України і потрапив на один з найгарячіших напрямків фронту.
Військовий Олександр Сівоха родом з Хмельниччини. В мирному житті працював на приватному підприємстві, а на фронті став розвідником. Служив на Куп'янському напрямку у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені Романа Великого. Під час виконання бойового завдання отримав важке поранення.
Так, це було в бліндажі, ворог якраз атакував, можна сказати, тримали оборону. Був прильот, прилетіло в бліндаж і ну, відразу можна сказати, що кінцівки, можна сказати, що не стало майже. Наклали турнікети,
Евакуюватися з поля бою Олександру вдалося лише через сімнадцять годин. Увесь цей час навколо було дуже гаряче, летіли снаряди і вибухали міни.
це знаходилось в посадці, якраз зверху дрони, не наше небо, ніяк не підійти, ніяк не вийти, ніяк не евакуювати.
Тоді мав лише одне бажання, розповідає боєць, повернутися живим додому та побачити свою родину. Розуміння, що втратив кінцівку, прийшло одразу.
Спочатку мене привезли в саме місто Куп'янськ на огляд до лікарів, які вже констатували факт, що вже кінцівку не врятувати. І звідти вже направили на Харків. І в Харкові вже була ампутація проведена.
Далі було ще кілька шпиталів, десять операцій, лікування та реабілітація. Наразі Олександр чекає на остеоінтеграцію в одній із столичних клінік. Йому потрібен не просто протез, а функціональна штучна рука, адже воїн має високу ампутацію.
Олександр пройшов перший курс лікування, йому був вживлений імплант, це перший етап лікування. Ці методики дозволяють максимально пристосувати пацієнта, щоб йому було зручно в подальшому користуватись протезом і, відповідно, плануємо біонічне протезування у Олександра.
У медичному закладі боєць побачив військових із подібними випадками. Це додало сил рухатись далі. Він вражений підходами до лікування та новітніми технологіями, які дозволяють думки перетворювати на рухи. Щодня завдяки сучасній системі Олександр вчиться користуватись штучним протезом.
Здається, що знову з'явилася кінцівка, знову є рука. Тобто можна взяти геть і ручку, не то що каву, можна писати. Я рахую, що це вершина протезування. Це дуже крута штука.
Насамперед біонічною рукою військовий хоче навчитися тримати горнятко кави та кермувати автівкою. Попереду воїна чекає тривалий період лікування, протезування та реабілітації. На це потрібні великі кошти. Наразі благодійники відкрили збір на сучасний протез для героя. Допомогти захиснику може кожен охочий, відсканувавши ку ар-код на екрані.